Наша цибуля вже готова для збирання на базар. Тут вже радиска у нас гарно зійшла, але ще нема. І ми починаємо збирати цибулю. Так, йдемо ми вже різати нашу цибулю. Підготовка йде. Так, о, отак. О, о, одна цибулька. Так. О, вже виросла. Недавно садили. Недавно я посадила ту цибулю. Вже вона готова для, для експлуатації. Завтра піде на базар. О. Якби була більша цибуля, ми би то що я лопатою би то що купала. А менша є менша, більша, треба більшу вибирати. О, все. Отак я збираю і складаю. Так, вибираю, яка найбільша цибуля, найдовша. О, так. О. Отут велика цибулька. Сьогодні на вулиці дощ падає. Вчора дуже тепло було, нині дощ. Ось так. Треба шукати. Все. Так, так. О. Беремо най... найдовшу. О, велика плантація цибулі. Зелена. О, в мене є ще помощники, які допомагають збирати цибулю. Ой. О, треба. Ще трошки вона підросте, та що менше вона стане більшою. Все. І я зараз буду її нести в бочку з водою.
Та цибуля трошки намокла, а тоді будеться митися і пакуватися в великий кульок чорний на експлуатацію. Так, де то вона? Молоденька. А? Ой. Ой. Так. Ой. Так, йду я. Давай. Возьми. Отак. Зараз я йду. О. Зараз йду я покладу нашу цибулю в воду. О. Все. Тож стільки ми нарвали. Треба, щоб вона трошки помокла в воді, щоб вона напилася води, тоді вона буде на базарі довго стояти і не зів'яне, як, як свіжа. А коли не буде напита вода, то вона в моменті зів'яне. Все, пішли ми далі збирати цибулю. Все. О.